Затишшя на фронті. За останню добу у штабі АТО зафіксували лише один обстріл. Одні оглядачі пов'язують це з новим раундом мирних перемов щодо ситуації на Сході, інші кажуть, то тиша перед бурею. Адже Кремль цього тижня підняв по тривозі весь Центральний військовий округ і гучно бряцає зброєю. А на кордоні з Україною будує велику військову базу. Деталі у Віталія Школьного.
Військова авіація та російський десант приведені у повну бойову готовність. десять тисяч солдатів на одному полігоні. Кремль не втомлюється перевіряти злагодженість своїх військ. Штурмовики роблять по сорок вильотів за добу. Бойові вертольоти гудуть у небі ще частіше. Паралельно з цим Москва перекидає власний десант із района в район. За пішими військами рухаються цілі колони важкої техніки.
Получили сигнал, дивизион приводится в высшей степени боевой готовности. Личный состав обучен, мероприятия, проводимые, не новые для нас, неоднократно отрабатывались.
Ключову роль у раптовій російській мобілізації військ до навчань відіграє авіація. Усі завдання війська виконують із підкріпленням з неба. Оглядачі кажуть, так Кремль відпрацьовує нові сценарії участі у війні на Близькому Сході. Москву дедалі частіше звинувачують у силовій підтримці президента-диктатора Сирії Башара Асада.
В кратчайшие сроки выполнить любую задачу по подготовке авиационной техники на перебазирование ее на оперативный аэродром. Чем мы сейчас, собственно, и занимаемся.
А ще росіяни активно будують військову базу біля українського кордону. За повідомленням агентства Reuters, у Білгородській області обгородили для цього триста гектарів. Новий об'єкт розмістили поблизу залізниці, котра сполучає Lugansk і Москву. Тут запланували до десяти казарм на кілька тисяч солдатів. Аналітики кажуть, це Кремль готує затяжне протистояння з Україною. Віталій Школьний, События, канал Україна.